Що робити, коли твій двохлітровий T S I їсть масло? В роботі у нас Tiguan, шістнадцятий рік, Америка, пробіг сто шістдесят тисяч кілометрів. Ну, по-перше, він не тільки їсть масло, а ще й тече. Постіль розподільчих валів у нас має підтікання, передня кришка має підтікання, нижня кришка у нас також тече. Плюс пробитий клапан вентиляції картерних газів. Нам часто задають питання, чому так дорого. Дивіться, ось як виглядає заміна сальників клапанів на двигуні два літра T S I. Перше, що ми міняємо, це клапан вентиляції картерних газів, прокладка в верхню кришку, прокладка в розпорну планку, прокладка під маслозаливну горловину, нові болти на нижню кришку, сальник паливного насосу, передній болт колінчатого валу, ще одна прокладка під верхню кришку, прокладка під вакуумний насос, заглушка в Г Б Ц, двадцять чотири нових болта на постіль розподільчих валів та на натяжник. На постілі у нас їх двадцять два і два болта на натяжнику, вони однакові. Також е, нова нижня кришка, стару не використовуємо, тому що її крутить, вона потім тече, люди приїжджають і кажуть, що ви мені наробили. Сальники клапанів міняємо, тільки використовуємо оригінал, все інше не їздить. Ціна одного сальника п'ятсот гривень, їх нам потрібно шістнадцять. Масляний фільтр і масло в двигуні також буде замінено. Плюс у клієнта є проблема, що в нього скрипить передній стабілізатор. Передній стабілізатор також привезли в оригіналі. Також міняємо передні стійки стабілізатора. Завершуємо весь цей ремонт. Після цього ніяких проблем з розхідом масла у клієнта не буде, але таке обслуговування коштує сімдесят сім тисяч сто гривень.